Radio U A Chicago.
Дрон прилетів. На Росії ранок починається не з кави. РосЗМІ повідомляють, що три безпілотники атакували Москву. Два дрони нібито знищили П В О у Московській області. Ще один безпілотник влучив у Москва-Сіті.
Ну і росіяни, власне, діляться враженнями від дронного ранку у Москві і заявляють, що їх прям глушило навіть через навушники, бідні бідолашні.
Ба більше того, від цього всього, що відбувається на Росії, деякі з росіян вирішили самоліквідуватися. Отак біля Петербурга сталося, сталося Д Т П із росгвардійцями. Вантажівка Росгвардії зім'яла під собою легковик. Троє російських солдатів загинули, ще троє постраждали. Ну, не чудова ж новина, як, друзі, ну не погодитесь зі мною.
І от, власне,
Погоджуємось, Дмитро. <laughs>
маємо ще одну позитивну новину, що у Тверській області Російської Федерації впав літак. На борту було сім росіян, чотири загинули, ще трьох поки що не можуть знайти, сподіваємося, і не знайдемо.
Ну, власне, дійсно, внаслідок падіння літака загинуло десять росіян, а попередньо його збила російська П П О. На відео з місця падіння було видно бортовий номер літака, який співпадає із номером літака Пригожина. А на борту збитого літака він повинен бути і мав би бути, але чи дійсно так було, то ми ще очікуємо офіційну інформацію, так само, як і від російської сторони, і від української.
Проте, проте, Наталя, от РосЗМІ повідомляють, що на борту літака Пригожина, ймовірно, був також керівник вагнерівців Дмитро Уткін. Російський підполковник запасу, народився він тисяча дев'ятсот сімдесятого року, старенький, вже, напевно, був готовий до смерті, який він також мав, до речі, позивний «Вагнер», тому досить символічно, що частина вагнерівців із головним вагнерівцем пішли на концерт Кобзона.
Ну і от, власне, колеги, пропагандисти на телеканалі «Росія двадцять чотири» повідомили, що все ж таки Пригожин таки загинув. Це перше офіційне повідомлення на федеральному рівні про його смерть.
Але ми все ще будемо очікувати ще додаткову інформацію, дійсно, щоб це було точно.
Нам потрібно підтвердження, знаєш, вірити РосЗМІ – це одна, одна справа.
Так. Поки сам не побачив, то й не повіриш.
Та, поки самі Пригожина тут мертвого в Чикаго не побачимо на, в українській околиці, в центрі нашого, нашої діаспори, до тих пір не повіримо. Хочемо бачити цю потвору тут.
Ну і, до речі, Байден прокоментував падіння літака у Росії. Він а, заявив: я точно не знаю, що сталося, але я не здивований, тому що подейкують, що, а, власне, без участі Путіна це все просто так не відбувається.
Звісно, звісно, нічого не відбувається без участі головного фюрера. А, але оця ситуація, вона точно вже мала наслідки для вагнерівців. Мова йде не про головного Вагнера, він вже там спочиває не в спокої і не в мирі. Мова йде про його команду вагнерівців. Власне, ймовірно, вони зараз намагаються виїхати з Білорусі, але виїхати вони хочуть до Російської Федерації. Ну, ідіоти.
На тлі смерті терориста Євгенія Пригожина його соратники формують колони для виїзду з таборів. За даними білоруського підпілля, ввечері двадцять третього серпня почалося, почалося згортання частини таборів вагнерівців в Білорусі. Ймовірно, колони прямують в напрямку кордону з Р Ф, але спецслужби Російської, Росії та Білорусі також намагаються перешкодити виїзду, власне, цих автомобілів з найманцями. Ну, тут цікаво, чи це є другий похід вагнерівців на Москву, чи це є самогубство, як там в Пітері на мосту. Будемо за цим спостерігати.
Отож, друзі, це були всі актуальні новини з ситуації на фронту та з що там на рашці. Підсумовуючи, бачимо, що Росія нещадно атакує наші території, проте наші військові не здаються і дають їм відсіч.
Дають їм, хотів тож сказати файне слово, але нехай буде відсіч.
Radio U A Chicago.